Вітаю вас, дорога церква. Незважаючи на те, що світла немає, Господь продовжує світити і осяювати нас своєю присутністю. Він на цьому місці посеред нас, бо написано, що де двоє чи троє збирається в Його ім'я, Він тут між нами. І Його джерело ніколи не гасне, Його джерело постійно світить. Проблема лише може бути в тому, коли ми не відчуваємо Його присутності, Його світла чи Його тепла, коли ми самі удаляємося від цього джерела. Тож не будемо удалятися від нашого джерела, щоб очі наші бачили, куди йти, щоб ми відчували присутність нашого Господа і ходили Його шляхами. Я зачитаю сто двадцять першого псалма, це в українських перекладах, в російських сто двадцятий. <clears throat> Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже, не дрімає і не спить охоронець Ізраїлю. Господь твій охоронець, Господь тінь твоя по твоїй правиці. Удень сонце тебе не вразить, а вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, Він оберігатиме твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині і повіки. Давайте помолимося разом, хай Господь поблагословить цей час разом. Господи, я дякую Тобі, що можу бути на цьому місці, за те, що Ти тут присутній, і Дух Твій, Господь, в нас і між нами, Господи. Я дякую за те, що Ти наповняєш наші серця собою, Господи, за те, що ми відчуваємо Тебе близько, за те, що Ти приблизився і змінив наші кам'яні серця на плотяні серця, Господь. Дав любов, дав бажання прагнути до Тебе, бути поряд з Тобою і жити Твоїми цілями і Твоїми цінностями, Господь. Вчитися любити так, як Ти, Господи, любиш, бо Ти доказав свою любов в Сині Своєму Ісусі Христі, який прийшов у цей світ і помер за наші гріхи, особисто за мої гріхи, поніс на собі мої провини, був опльований, побитий і розіп'ятий на хресті. Я дякую, Господи, Тобі за цю велику жертву, за те, що я отримав прощення, я отримав усиновлення, я отримав титули царственного священства, Господь. Я дякую за цю велику милість до мене, Господи, до кожного, хто відкликнувся на Твій призив. Помилуй, благослови, Господи, нашу країну, щоб більшість людей пізнали Твою милість і благість і навернулися до Тебе, Господи. І щоб відступило це зло від наших кордонів, Господь. Будь з нами, Господи, веди, направляй це служіння, говори до наших сердець через вуста, ті, хто будуть свідчити, говорити Слово Твоє, через пісні, які ми будемо співати в славу Твою. Будь з нами, Господи, прослався в нас і через нас, мій Бог Отець, Син та Святий Дух. Амінь. У мене тут є акорди одної пісні. Якби я знав, то я взяв би більше. Ну, одну ми заспіваємо, можливо, під гітару. А,
Манка.
а інші можна попробувати збірника, якщо...
Хай поклоняться тобі всі народи, Бог мій, ти один достойний слави, ти один святий. Нехай співає вся земля, слава, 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 слава тобі. Нехай молитви всі тобі з подякою складають, бо ти один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співає вся земля, слава, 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 слава тобі.
Такий великий Бог,
А так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм. Нехай хвала із наших уст буде тобі приємна, Один достойний слави, ти один святий. Хай у єдності серця співають Богу слава, слава і осана тобі. Хай у радості земля Спасителя чекає, Господь один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співає вся земля, слава Богу, слава, слава і осана тобі. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, небо над землею, так високо, а ти близько в серці моїм. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, небо над землею, так високо, а ти близько в серці моїм.
Слава Богові! Бог великий, Бог над небесами, Бог царює над всіми планетами, і Він також тут, між нами, його дітьми. Такими, можливо, дрібними, незначними, як атоми можна порівняти з усім Всесвітом, але Бог зглянувся над нами і полюбив нас. І настільки полюбив, що віддав саме дорогоцінне заради того, щоб ми були в вічності разом із Ним. Будемо надалі славити і величати нашого Господа. Ну, сестри підібрали щось?
тисяча триста. Він є любов, жде тебе, він твій Бог.
Який номер?
тисяча триста. тисяча триста. Він є любов, де тебе, він твій Бог.
Я її, я її цю не знаю.
Ви знаєте, це легко.
Якщо ви не можете погуляти.
тисяча триста.
Тринадцять два нуль.
тисяча триста рівно.
Подивився, що немає.
Є любов, де тебе він твій
Бог,
друже, прийди від гріха та тривог. Він є любов, сердечна
найсвята,
серце своє лиш відкрий для Христа, серце своє лиш відкрий для Христа. Він є любов, залиши всякий страх, і до Христа
в небеса.
Він є любов, з ним щасливе
любов, щасливе життя,
в ньому
знайде
спокій вічний душа, в ньому знайде спокій
вічний душа,
Він є любов, тяжкі
любов, і муки терпів,
і на
Голгофі
святу кров пролив, він
Бог
дав за те життя, дав Агнець Божий тобі майбуття, дав Агнець Божий тобі майбуття.
Так.
Слава Богові! Арсен, мене геть не чуть.
Арсен.
Кажу, Арсен, мене геть не чуть, а? Постав шоколадку і займись пультом.
Арсен.
Арсен, мене геть не чуть.
Та воно включено.
Не чуть мене. Основний виключений, основний виключений.
Третій, третій включений. Тепер третій.
Шоколадка мішає йому.
Подивись.
Да, все, все шоколад. А хто дав шоколад?
Третій, третій, основний.
Женя.
Ось основний.
Женя?
А.
Женя, будеш наказаний.
А то засовуй сам не ладно, не.
Будеш наказаний.
Слава Богові, да, дуже приємно, коли є світло, і Господь являється нам цим світлом, і трошки от у нас виявляється такий дискомфорт, коли світло зникає. Пам'ятаєте, минулий рік, часи війни, коли дуже часто відключали світло, і дуже багато людей потерпали від того. От, е, сусід мій Людвіг особливо потерпав, бо в нього газовий котел був залежний від електроенергії, такого палива не було, альтернативного твердого, тобто пічок не було. І коли там на два-три дня відключають морози світло, то в хаті це дуже відчувається.
Ну, слово.
Але ви уявляєте, якщо Бог відключається, чи ми відключаємося від Бога, в якому стані ми знаходимося? Там, коли світло відключили, да, померзли трошки, одягаємо на себе кожухи якісь, якось зігріваємося. Але коли Бог відходить, чи коли ми покидаємо Бога, то це набагато-набагато гірше, це навіть не можна з чимось порівняти. Так що нехай це буде такою невеличкою ілюстрацією, щоб світло Боже не покидало нас і ми не відходили від живого Бога, в якому джерело життя. Будемо далі прославляти нашого Господа, да? Це не антенна, це мікрофон. Різко не крути.